Вітаю, друзі! В ефірі Першого міського ваше улюблене найсмачніше шоу. Ми традиційно знімаємо свої випуски на кухні закладу «Лакс» і традиційно тут для вас готує шеф-кухар Богдан Соляник.
Та ведучий Олександр Сопельник.
І сьогодні на нашу кухню до нас завітала чарівна гостя. Це Марія Юрса, вона аналітична психологиня.
Вітаю.
Маш, привіт. Як справи?
Прекрасно.
Так, привітайся з моїм колегою, йому не завжди з ним всі вітаються в нашому шоу.
Вітаємо! А ми отак можемо, а ти не можемо.
А ви отак можете, так? А ми, люди виховані, ми так не можемо. Як настрій?
Прекрасно.
А, чи готова ти сьогодні а, тут творити якусь кулінарну магію з нами?
Спробуємо.
Чудово. А тоді, Богдане, що ми сьогодні готуємо і будемо починати.
Друзі, у нас сьогодні буде дуже проста страва, а нова страва закладу «Лакс». У нас сьогодні будуть млинці з куркою. Я вам покажу, що буде відбуватися. Ми зробимо начинку, у нас вже все підготовлено. Тому, друзі, давайте починати.
Тому, друзі, давайте починати. Це Перший міський телеканал, це найсмачніше шоу і це заклад «Лакс». І так, Богдане, давай почнемо традиційно з завдань від тебе і потім вже будемо знайомити наших телеглядачів з нашою гостею.
Друзі, у нас є курка, її потрібно дрібно нарізати. В цей час я наріжу овочі, ми це просто все обсмажуємо, а далі, що буде відбуватись, ви побачите. Тому такий план у нас сьогодні. Зато ти сьогодні не будеш готувати.
Так.
Це трапилось нарешті, так?
Це класно, це класно, це дуже класно.
<laughs> Так.
А, і так, а, Маш, давай почнемо з того, хто така аналітична психологиня. От саме аналітична, так, мені дуже цікаво, що це означає.
Це саме метод, в якому я працюю. Аналітична психологія, засновником якої є юнгіанський аналіз, Юнг. Це метод, який працює з глибинними травмами, з дитинством, зв'язком цих травм з нашим сьогоденням. Саме в ньому я і працюю.
Так, а якщо а, от ми поглянемо, у нас є екземпляр, так, збоку від нас, а, що б ти тут проаналізувала? А, якісь, якісь, так, якісь травми, чи, чи, чи що от можна сказати по зовнішньому вигляду цієї людини?
Екземпляр це знову я, чи що?
Насправді психолог працює саме з тим, хто приходить. Тобто людина повинна звернутися з запитом.
А чи можуть інші люди звернутися за іншу людину?
Ні.
Ні.
<laughs>
Саньок, це виходить, що ти, напевно, повинен звернутися.
<laughs> Все, все, тоді, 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 тоді так, це, це, це відпадає. відпадає. А давай поговоримо про проєкт, так, який ви проводили ось нещодавно в закладі «Лакс», де ми і проводимо наші зйомки.
Так.
А це було психологія і ес ем ем, так?
Так.
Про що він?
Насправді, основною з цікавої діяльності моєї це є проект, заснований разом з Ксенією Шепелєвою, ес ем ем-менеджером. Цей проект про психологію і ес ем ем, девіз якого є «Знайди себе і покажи цьому світу». Цей проект для жінок, про жінок і від жінок.
Так, а що, що ви робите на цих а, ну, зустрічах чи заходах, як правильно назвати?
На наших зустрічах ми висвітлюємо актуальні теми, що стосуються е, власних опор щодо психології, зрозуміти себе, е, зрозуміти свої опори, а також до сучасних тенденцій в плані маркетингу, просування, те, що зараз є, на мою думку, найактуальніше.
А як взагалі з'явилася ідея поєднати ось, е, знаєш, саме психологія і ес ем ем? Мені здається, такі трішки різні речі, але а, вам вдалося їх об'єднати. Як взагалі з'явилася ідея і настільки е, є популярним цей проєкт зараз?
Так, проєкт зародився в серпні минулого року з взаємодії нашої з Ксенією. Ксенія прийшла до мене на гру, і з нашого знайомства і зародилась ідея створити саме проєкт і поєднати, да, такі несумісні, да, на перший погляд, але, як виявилось, дуже актуальні теми.
Ну, здавалось би, так, що зовсім несумісні речі.
На сьогоднішній день наш проєкт користується популярністю. Раз на місяць ми плануємо в цьому році проводити наші зустрічі, а також проєкт включає виїзні фототури. Перший, який відбувся в грудні минулого року, це був Рим. І зараз ми вже збираємо дівчат в Стамбул в квітні, тому доєднуйтесь, і ми будемо раді вам.
Слухай, ну дуже круто, такий е, досить цікавий проєкт. І фототури, і е, психологія, ес ем ем, зустрічі. А, ти сказала, що ви плануєте раз на місяць проводити зустрічі, так?
Так.
А скільки вже зустрічей було?
А, вже було чотири зустрічі, і в березні, п'ятнадцятого березня, вже планується наступна наша зустріч.
Угу. А хто може до неї потрапити і а, як це зробити?
Угу. А, кожен охочуючий може потрапити на нашу зустріч. Наша зустріч для дівчат, які вже є підприємцями та е, прагнуть до е, оновлення, до просування, а також ті, е, котрі тільки в пошуку себе. Щоб потрапити на нашу зустріч, на афішах, да, є контактний е, номер, а також можна написати просто мені або Ксенії в Інстаграм е, і е, спитати про деталі.
Так, а, так, перервемось на секундочку. Богдане, повернемось до нашої страви.
Так, дивись, у нас вже все готово майже, так? Ми зараз додаємо нашу курку, обсмажуємо з часником та морквою.
Ну, от запах вже пішов ось цей, знаєш, е, такої кухні домашньої.
Звичайно, звичайно. Друзі, так, майже по-домашньому ми обсмажимо зараз нашу курку, часник та моркву, додамо вершки і будемо вже е, підготовлювати видачу, тому зараз залишилось буквально п'ять-десять хвилин і буде все готово.
Сьогодні така досить швидка і проста страва, так?
Так, так.
А, Маш, а, які б, ти сказала, що на п'ятнадцяте березня готується ваша зустріч саме по проєкту, так, психологія ес ем ем.
Так.
А, можливо, у вас є ще якісь проєкти, про які можемо поговорити, анонсувати. Можливо, ви щось плануєте там на найближче майбутнє. А, от, ф- фототур.
Фототур, да, ми плануємо в квітні.
Фототур ми вже вияснили, так? А, так, і п'ятнадцятого березня буде зустріч е, по психології ес ем ем.
Так, так, зустрічі відбуваються в нашому місті. Це кожен раз новий заклад, кожен раз нові спонсори. Наші дівчата отримують подарунки, отримують класне коло, оточення. Це ком'юніті, котре потім розвивається, створює також свої якісь взаємодії. Щодо планів, да, плани – це кожного місяця такі зустрічі з різною тематикою і тури, да, про які ми будемо говорити. Поки це Стамбул.
Поки це Стамбул.
Це Стамбул.
Дуже круто, ти кажеш, що е, люди приходять, отримують щось для себе корисне, ну, в плані інформації, так?
Так, інформація.
А, отримують подарунки е, і отримують нові знайомства.
Подарунки. Так, так.
Це, це, це дуже круто. Е,
А є хтось, можливо, в Україні, хто також проводить такі заходи, як і ви?
А, так, я... Е... Я думаю, що, в принципі, дуже багато зараз об'єднань, да, ком'юніті створюється. Якщо говорити про Київ, Дніпро, да, там таких проєктів дуже багато. Е, саме як клубів вони називаються так. Але е, саме психології і ес ем ем, ну, я не чула, я не бачила.
а чи є в планах у вас виходити за межі Кривого Рогу і там, я не знаю, робити такі зустрічі там в різних містах України?
Так. Так, насправді плани на цей рік – це розширення, масштабування. Я роздивляюся це і для себе, для своєї практики, і для нашого проекту. Це зустрічі і Київ, і Дніпро. Да, в принципі, ми плануємо.
Слухай, ну у вас потужний колаб з Ксенією получився. Це щось схоже, як і ми з тобою, да? Якісь заходи, якісь дії відбуваються.
Так, ми ж...
Можливо, нам потрібно тепер об'єднати на, нашу двіжуху.
У нас, в нас ж теж в дуеті от, психологія і ес ем ем.
<laughs> Ні, ну круто, круто, насправді, молодці.
Все, все склалося. <laughs> Е, так, Богдане, повернемось ще раз до нашої страви. Скільки по часу будемо обсмажувати е, курку?
До готовності, друзі, хвилин п'ять. Зараз все будемо все затягувати вершками, додамо сир, ще п'ять хвилин, і потім буде магія телебачення, і ви побачите, як це буде відбуватися. Видача дуже проста, дуже легка і дуже смачна.
Так, і щоб ви не сумували ось ці декілька хвилиночок, декілька секундочок, друзі, в традиціях нашого шоу глянемо е, коротку історію про те, взагалі, як з'явились млинці, де вони з'явились і чому вони настільки популярні у всьому світі. Дивимось.
Млинці відомі в кухні слов'ян ще в дохристиянські часи. Їх асоціювали з сонцем і пов'язували з богом родючості Ярилом. Взагалі слово «млинець» означало коржик з меленого борошна. Для їх приготування використовували гречане, пшеничне, кукурудзяне борошно, пшоно або навіть манку. Млинці їли без нічого або додавали різноманітні начинки. Останні в українській кухні отримали назву налисники. Традиційно млинці начиняли домашнім сиром, маком, варенням, яблуками, ягодами, м'ясом, грибами, крупами тощо. Рецепт самого тіста і начинок варіювався залежно від регіонів. На Чернігівщині налисники начиняли домашнім сиром або маком і запікали з вершковим маслом в печі або духовці. Млинці вважаються традиційною стравою на свято Масляної, а на Волині ще й на осінні діди, що припадало на кінець жовтня і символізувало зустріч зими з осінню. Ну що ж, друзі, ми повернулися. Якраз наша начинка вже готова.
Так, друзі, ми вже все підготували.
Богдане,
Зараз будемо а, робити наші млинці і підготовлювати видачу. Все дуже просто. У нас на порцію буде йти три штучки, так? Я зараз буду все викладати, а Маша мені допоможе це все скріпити. Є такий невеличкий лайфхак, який ми зараз вам покажемо, тому що довго пояснювати будемо. <laughs> Тому, друзі, що ми маємо? Наша начинка, так? Будемо додавати небагато. Що ми зробили? Обсмажили курку, додали вершки, додали сир. Зараз збираємо ось так просто все. І тепер просто так шпажкою. Оп. Супер. Перший є. Далі.
схоже на хінкалі, знаєш, стає, стає щось...
Ну, що, що, щось так. Щось у цьому є. Слухай, ну у нас така начинка, і, до речі, друзі, можна використовувати просто до якогось гарніру. Знаєш, там відварити макарон або якусь кашу.
Ну, в тебе, як завжди, все просто. Макарони, пюрешка і якась начинка.
Так, так.
Чудово. А, Маша, чи готуєш ти взагалі?
А, так, в мене двоє дітей та чоловік, тому я готую. Не дуже люблю, але...
Я думав, ти, я, я, я думав, ти скажеш, тому доводиться.
<laughs> Да-да-да, <laughs> саме так.
А яка твоя, давай так, улюблена страва? От яку б ти їла б щодня, напевно, я не знаю.
Тартар.
Тартар.
Угу.
Який саме? От саме традиційний з яловичини.
Е, я люблю з яловичиною, але не готувати.
<laughs> Але не готувати. А в мене просто улюблений з лососем. От, я люблю з лососем, з тунцем мені не дуже, а з яловичини взагалі чомусь я такий Якось так відношусь до, до нього не дуже.
Mm.
А, так, а, а якщо говорити про твою коронну все ж таки страву, от яку ти готуєш, і от двоє дітей і чоловік такі, ну, втрачають свідомість, коли куштують і кажуть: ой Боже, як це смачно.
Напевно, все ж таки перші страви. Суп, борщ.
Суп, борщ, е- круто, круто.
Так.
Тому, друзі,
А це буває рідко, тому <laughs> цінно.
<laughs> Тому вони постійно втрачають свідомість, так?
Тому цінно.
зараз ми підготували наші млинці, я відправляю їх на п'ять хвилин а, вже розігріту духовку на двісті градусів і будемо куштувати.
Так, друзі, а в цей час на вашому екрані з'являться всі інгредієнти, які знадобляться вам для приготування млинців з куркою, які сьогодні ми готували на нашій кухні.
Для приготування млинців з куркою вам знадобляться наступні інгредієнти. Тісто для млинців, яйця чотири штуки, молоко чотириста мілілітрів, борошно пшеничне триста п'ятдесят грамів, цукор ванільний п'ять грамів, цукор сорок грамів, сіль десять грамів, олія рослинна тридцять мілілітрів. На порцію з трьох готових млинців додаємо начинку, загортаємо, закріплюємо шпажкою та відправляємо в духовку на сім хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Шпаргалка від шефа, начинка з курки, куряче філе триста грамів, морква тридцять грамів, цибуля ріпчата тридцять грамів, часник п'ять грамів, зелень за смаком. Все обсмажуємо на повільному вогні, додаємо вершки сто мілілітрів та тушкуємо п'ять хвилин. Потім додаємо твердий сир п'ятдесят грамів і перемішуємо до отримання однорідної начинки. Смачного!
Ну що ж, друзі, і е, ми переходимо до найулюбленішої частини нашого шоу.
Будь ласка.
<laughs> Будемо куштувати те, що ми сьогодні приготували. А Маш, давай, ти перша. На права гості.
Так. М? А, как это сделать? А ножичек есть?
А ні, ми ж да, на домашньому.
Е, дивись, я каже Богдан, роби по кайфу, як тобі подобається.
Це виріжте, будь ласка. <laughs>
<laughs> Ні, ми це залишимо.
Ось, є. М-м. Дуже смачно.
Так. Ну, зараз ми перевіримо.
Тому, друзі, ми приготували сьогодні млинці з куркою. В описі під цим відео ми залишимо шпаргалку від шефа на приготування начинки та соусу до цієї страви.
Не знаю, як вам, мені сподобалось. Маш, тобі як?
Супер, дуже смачно.
Супер. Е, тому, е, Богдане, все ми залишимо в описі, так? Е, все, що ми сьогодні готували, як ми це готували. Шпаргалочка від шефа також буде, я сподіваюся. А, друзі, вам ще раз нагадаю, що це було найсмачніше шоу, це був перший міський телеканал, і це була кухня закладу Лакс. І е, ми побачимось з вами вже на наступному тижні і знову ж таки з шеф-кухарем Богданом Соляником.
Та ведучим Олександром Сопельником.
А сьогодні разом з нами готувала а, наша чарівна гостя Марія Юрса. А, Маш, ми тобі дякуємо за те, що ти завітала. Ми сподіваємося, тобі все сподобалось.
Дякую вам. Дякую.
І а, ти повториш ці млинці вдома на кухні.
Обов'язково.
Хоч це буває рідко, як ти сказала, але ми сподіваємось. Друзі, вам всім смачного і па-па. Ми за традицією.
Кухні закладу LUX і також... Также. Вітаю, друзі! Вітаю, друзі!
Я вас вітаю, друзі. Я вам покажу, як буде все відбуватись. І, друзі, ще раз давай.
Давай.
Та я говорив.
Наскільки я роз... я зрозумів.
Ти, с- <laughs> ти, ти сьогодні.
Ну ж хорошо ж було.
Давай ще раз. Не будемо додавати якісь там, е, типа, ще раз, багато в закладів, в ресторанах. Та що я мілю, які заклади?
Ну що ж, це на мій